Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Мої орхідеї вітають мене з Різдвом і прийдешнім Новим роком своїми першими квітами. Поки не розкрилися всі бутони, вони стоять повернуті до сонечка, до вікна. А вже тоді, коли всі бутончики розкриються, я поверну їх до себе і буду милуватися їх красою. Минулого року в цей час було більше квітучих орхідей. Можливо, вплинуло те, що в цьому році у жовтні і листопаді не було опалення в квартирі, було прохолодно і орхідеї сповільнили свій розвиток. Але, думаю, в січні вони вже наздоженуть своє і будуть цвісти дуже рясно і красиво. Разом зі своїми красунями я хочу привітати всіх з Різдвом і прийдешнім Новим роком і побажати міцного здоров'я і витримки, щоб дочекатися здійснення найзаповітнішої мрії всіх українців – перемоги України. Україна обов'язково переможе. Переможе, відродиться і розквітне. І квіти будуть скрізь, на наших підвіконнях, на клумбах під вікнами, в парках, садах і скверах. Віримо в нашу Україну. Все буде Україна. Слава Україні! Слава нашим героям!